Скільки брехні ми бачимо зараз, під час повномасштабного вторгнення Росії, годі й осягнути. Але між 2022 та 2014 роками є принципова різниця. Раніше російській пропаганді вірили, а домовленості з Кремлем хоч якось поважали. Нині ж не просто кожен політик, а буквально кожна свідома людина в світі знають, на чиєму боці правда та яка вона. І це не прийшло саме за собою, а завдяки титанічній праці українських дипломатів та потужній зовнішньополітичній активності президента. Так, Росія досі чіпляється за залишки свого впливу та намагається й далі ламати українську історію та показувати все у ній у спотвореному світлі. Але станом на зараз всі побачили її істинне обличчя, а пелена пропаганди та її вплив поступово зникають.
До чого це призведе? Насамперед, до руйнувань звичного світу. Росія в сьогоднішній конфігурації, і ми в цьому переконані, демонструє останні потуги і невдовзі розпадеться на менші держави. Захід перестане вірити у байку, що перемогти ядерну державу неможливо. А ми нарешті звільнимося від російського іга та багаторічної пропаганди, знайдемо свій власний курс та напишемо свою справжню історію. Героїчну, трагічну, місцями неоднозначну, проте таку захопливу та неповторну. Але це буде згодом, після нашої перемоги. Українцям усі часи доводилося відстоювати своє право на незалежність. Сміливі та активні представники нашого народу завжди ставали рушієм історичних змін. Події 21 століття вкотре показали, що українці готові багато що віддати заради кращого життя своєї країни. У єдності наша сила, перемога буде за нами.